Кіровоградщина економить газ. Зараз вся країна переходить до режиму економії блакитного палива та шукає альтернативні способи опалення. Стан впровадження енергозберігаючої політики в області обговорювали і обласні посадовці під час профільної колегії. Серед шляхів реалізації режиму економії учасники засідання розглядали утеплення будівель, заміну котлів та використання альтернативних видів опалення. Крім того, посадовці анонсували створення антикризового енергетичного штабу і взяли зобов'язання райдержадміністрацій та міськвиконкомів до двадцятого липня створити плани з економії газу. Гроші на реалізацію проєктів, серед іншого, планують отримати за рахунок інвестицій.
Зменшення споживання природного газу на десять відсотків повинно відбутись на підприємствах комунальної теплоенергетики, промислових підприємствах, бюджетних та комерційних установах і організаціях, що у натуральному виразі складе двадцять і дев'ять десятих мільйонів кубічних метрів газу.
Ми маємо перебудуватися і не думати все за рахунок бюджету, в тому числі і господарську діяльність, а думати про те, як включити інтерес і у повній відповідності до закону забезпечити надходження інвестицій в цю сферу.